Сесія міської ради від 7 липня була короткою і зібралася лише для того, щоб вкотре розглянути питання про призначення заступників міського голови. Маємо зазначити, що заступники призначаються без проведення будь-яких конкурсів, що не сходиться з минулорічною позицією «Самопомічі».
Надзвичайно важливим є, щоб такі важливі посади, як заступники мерів, обирались саме комісією за принципом прозорості, відкритості, а не за принципом кум, брат та інші ті всі принципи, які, на жаль, мають місце бути на багатьох керівних посадах не лише в Білій Церкві, а й у всій Україні.
Але 7 липня все змінилося. Виступили деякі депутати та більшістю голосів призначили заступників міського голови.
На минулій сесії мені сподобалося, як сказав Володимир Бабенко, маючи 220 тисяч населення в місті, ми собі завжди шукаємо якихось гастрольорів. От ми, наприклад, наша фракція не буде підтримувати, тому що в більшості своїй ми могли б знайти і в місті достойних спеціалістів.
Я думаю, що багатьох моїх колег, наших колег турбує питання наступного характеру. Ви представили свою команду, дійсно, це ваше право формувати свою команду. Чи берете ви на себе повну політичну і будь-яку відповідальність за діяльність даної команди?
Звичайно, якби я цього навіть не сказав, то я беру повну, міський голова, <laughs> звичайно, бере в першу чергу повну відповідальність. А як же?
Ви маєте право сформувати і подати свою команду. Значить, будь ласка, ми підтримуємо, працюйте, але я підтримую слова Ігоря Гейла, що по півроку, значить, будь ласка, назвіть, і тоді вже депутатський корпус буде робити висновки по тому, як та команда професійно працює. Дякую.
Дякую, шановні депутати. Рішення прийнято. Я переконаний, що тільки що щойно призначені вами заступники виправдають той кредит довіри, який ви їм сьогодні надали.